Привіт, трейдери! Сьогодні ми поговоримо про одну з ключових концепцій у світі торгівлі, а саме ліквідність. Що це таке, як великі гравці використовують ліквідність для маніпуляцій на ринку, і як ви, як трейдер, можете навчитися торгувати, використовуючи знання Smart Money. Отож, давайте розбиратися і не забудьте підписатися на канал і також е, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Отож, що таке ліквідність? Ліквідність – це можливість швидко купити або продати актив за ринковою ціною без значних змін вартості. Якщо на ринку багато учасників, ліквідність висока, то спреди малі. Висока ліквідність означає, що великі обсяги активів можуть легко змінюватися, о, обмінюватися а, між трейдерами. Рітейл-трейдери зазвичай а, шукають ліквідність, а, щоб здійснювати а, швидко свої угоди. Проте а, великі гравці або так звані smart money використовують ліквідність як інструмент для виконання а, стратегій. Smart money не купує або не продає активи, так само як дрібні трейдери, це важливо розуміти, їхні позиції занадто великі, щоб просто увійти в ринок за поточною ціною без значного руху. Тому вони шукають пули ліквідності, тобто місця на графіку, де зосереджені ордери роздрібних трейдерів. Тобто, щоб щось купити, потрібні заявки інших учасників, які в цей момент продають. А заявками на продажу якраз таки являються стоп-лоси і а, навпаки з продажами. А, такі місця найчастіше а, знаходяться поблизу, поблизу важливих а, рівнів підтримки та опору. І тут а, виникають а, два ключових моменти. Е, ліквідність стоп-ордерів, тобто багато трейдерів ставлять стопи за важливими рівнями а, підтримки або опору, а smart money часто а, штучно а, провокує рух ціни до цих рівнів, щоб активувати ці стопи. І також а, фальшиві пробої, це коли ціна пробиває важливий рівень, викликаючи паніку а, серед трейдерів. Але після активації ордерів ціна різко змінює напрям, адже великі гравці а, вже отримали необхідну а, ліквідність. І також, якщо подивитися на малюнок, бачимо, що ось тут у нас знаходиться сильний рівень опору, вище знаходяться якраз таки ордери е, учасників, е, які свої стопи ставлять а, за цей рівень, тобто стоп-лоси – це заявки на покупку. А нижче бачимо також зону, де є сильний рівень підтримки, і також за цим рівнем знаходяться стоп-лоси учасників, тобто заявки на продажу. І в даному випадку, що тут, і також тут, бачимо, що ціна виконує свіп ліквідності і розвертається, йде в протилежному напрямі вниз, і точно так само тут, після свіпа, розвертається і йде в протилежному напрямі вверх. Також ми не можемо знати, чи в моменті ціна розвернеться, піде в протилежному напрямі, або ж піде далі по тренду, оскільки ліквідність може слугувати як для набору позиції і розвороту, так і паливом для продовження руху. І хорошою підказкою для нас може слугувати закриття свічки. І якщо перейти на графік, бачимо, що от якраз в даній точці ціна виконала свіп ліквідності, пішла по протилежному напрямі, тут також. Але що ми бачимо, що свічка закрилася тінню, тобто свіпом. І так само в даному випадку. Проте вже в наступному випадку в нас ось тут сформувався новий рівень. Бачимо, що також ціна зняла ліквідність. Проте в цій ситуації ми закріпилися тілом, після чого продовжили трендовий рух, рух в висхідному тренді. Отож, вам потрібно навчитися знаходити пули ліквідності, де, ймовірно, зосереджені стоп-ордера інших трейдерів, і це підкаже, де великі гравці можуть увійти в гру. Також е, варто пам'ятати, що чим старший таймфрейм, тим е, сильніші рівні, а це означає, що і більше е, ліквідності. І також е, ще одна річ, яку варто пам'ятати, це не торгувати на емоціях і після е, фальшивого пробою, для прикладу, дати ринку одну, там, можливо, кілька свічок для підтвердження. Також бачимо, що в даному випадку після свіпа наступна свічка закрилася шортово, тобто мінімум даної, тобто точка закриття даної свічки знаходилася нижче мінімума попередньої свічки, яка виконувала свіп.
І давайте зробимо невеличкий висновок, тобто ліквідність – це можливий інструмент в руках Smart Money, і розуміння того, як вони його використовують, допоможе вам уникнути помилок і приймати правильні рішення в торгівлі. Отож, якщо вам сподобалось дане відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Також можете ділитися своїми думками в коментарях. Я буду радий спілкуванню. Бажаю всім профіту і до нових зустрічей.